Мої вітання на телеканалі Dnipro TV, випуск новин спорту. Знову доводиться розпочинати з сумного. Спортивна спільнота України продовжує втрачати своїх героїв у боях на Донеччині під час виконання бойового завдання поблизу міста Соледар загинув переможець Кубка світу і призер чемпіонату світу та України з хортингу, чемпіон України з козацького двобою Кирило Баєв. Йому було лише двадцять один рік. Наші співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям юнака. Верховний суд Швейцарії не став розглядати апеляцію Російського футбольного союзу щодо відсторонення російських клубів та збірних від міжнародних турнірів у зв'язку з війною в Україні. У розгляді апеляції було відмовлено через те, що вона була подана несвоєчасно. Російський футбольний союз не вклався у тридцятиденний термін. Організація намагалася оскаржити рішення у спортивному арбітражному суді з цього приводу. Збірна України приєдналася до коаліції держав і також не виступить на жіночому та чоловічому чемпіонатах світу з боксу через допуск туди росіян і білорусів. Раніше про подібне заявили Сполучені Штати Америки, Польща, Швейцарія, Нідерланди, Велика Британія, Ірландія, Чехія, Швеція та Канада. Поки йде війна і на території нашої держави будуть знаходитися війська Російської Федерації, вони всі апелюють, що не будуть виступати. Смачно наваляли оркам. В Ужгороді з'явився новий бігборд з таким написом, присвячений футбольному клубу «Минай», вірніше перемозі його футболістів над гравцями Ярославського «Шинника» у бійці в одному з турецьких готелів, причиною якої стала неадекватна поведінка нетверезих росіян. На ньому зображені Данило Колесник, Дмитро Немчанінов та Олег Вишневський, які взяли найактивнішу участь у сутичці, у ході якої низка представників «Шинника» отримали переломи пальців і ребер. Також травмовано трьох гравців «Миная». сімнадцять медалей, з яких вісім золотих, п'ять срібних та чотири бронзові, вибороли дніпровські спортсмени за підсумками чемпіонату України з легкої атлетики серед молоді та дорослих, що відбувся у Києві. По дві відзнаки найвищого гатунку в активі Олександра Онуфрієва у стрибках жердиною серед молоді та дорослих Іулі Куніна у подібних вікових категоріях з бігу на дистанцію півтори тисячі метрів. Чемпіонами також стали Станіслав Коваленко, біг шістдесят метрів, і Тетяна Кайсен на двохсотметрівці. Золото серед молоді та срібло серед дорослих з виконанням нормативу майстра спорту України Ванни Орлової з бігу на дистанції чотириста метрів. Вона разом з Марією Тимошенко, Евеліною Заїкою та Єлизаветою Кобелєвою у складі команди стали чемпіонками України серед молоді в естафеті чотири по чотириста метрів та бронзовими призерами серед дорослих. Срібні медалі завоювали Володимир Данильченко, потрійний стрибок, і Іван Єрьомін. Стрибки з жердиною серед дорослих. Серед молоді подібні нагороди вибороли Олексій Писарів, біг три тисячі метрів, Аліна Кишкіна, біг шістдесят метрів з бар'єрами та Єлизавета Кобелєва, біг вісімсот метрів. Бронзовими призерами стали Анастасія Осокіна з бігу на шістдесят метрів серед дорослих та команда в естафеті чотири по чотириста метрів серед молоді Кирило Фатєєв, Володимир Мавричев, Володимир Коваленко та Ілля Кунін. І впродовж королеви спорту третій рік поспіль і другий під дахом манежу Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту Федерація легкої атлетики Дніпропетровської області і громадська організація «Старт Дніпро» спільно проводять змагання з естафетного бігу «Дніпро Лавран дві тисячі двадцять три». Третій рік поспіль і другий під дахом манежу Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту Федерація легкої атлетики Дніпропетровської області і громадська організація «Старт Дніпро» спільно проводять змагання з естафетного бігу «Дніпро Лав Ран дві тисячі двадцять три». За регламентом у них дозволяється брати участь командам, що складаються з чотирьох осіб, серед яких максимум три чоловіки. Обов'язковою умовою має бути присутність у ній однієї жінки, інакше колектив виступатиме поза конкурсом.
Ідея цих змагань виникла саме як, як клубне змагання, тому що є доволі багато клубів та спільнот, які бігають в Дніпрі. То ми вирішили, ну, провести таке клубне змагання, не індивідуальне, як це завжди буває, а саме серед клубів. Та, ну, придумали такий формат, який дозволяє порівняти між собою різні команди.
Ну, естафета – це завжди для самих таких швидких. Тому е, ну, можу сказати, що зараз тут зібралися самі такі, м, такі бадьорі <laughs> представники бігової спільноти Дніпра.
Того дня бігова спільнота Дніпра була представлена чортовою дюжиною команд, хоча ще минулого року їх було на десять більше. Втім, що вдієш, так і сьогодні реалії жахливого впливу російської війни в Україні, які боляче б'ють і впливають на всі без виключення аспекти мирного життя і спорту зокрема. У відповідності до проведення змагань першими мастартом їх на дистанції одна тисяча метрів відкрили чоловіки, де переможцем забігу став Микола Воротило з команди новомосковських «Шалених черепах».
Біглося сьогодні добре, досить повільно почали, тому не зовсім задоволений результатом. Відчуваю, що можна було трошки швидше це пробігти, але вдалося зайняти перше місце в своєму забігу. Тому в цілому задоволений, але це ж естафета, і прикро буде, якщо нам не вистачить часу в загальному заліку серед усіх учасників.
На другому етапі у боротьбу окремо вступили дівчата, які мали подолати відстань у два кілометри. Після чого на бігові доріжки знову повернулися чоловіки, які з'ясовували сильнішого і призерів на дистанції три тисячі метрів. Переможця естафети мав визначити вирішальний четвертий забіг, своєрідний біатлонний пас'ют, де команди стартували роздільно з тим відставанням і послідовністю, з якими вони фінішували за підсумками трьох попередніх етапів, складених в один результат. Найкращим він був у «Старт Дніпро», через чотири секунди після якого у боротьбу заповзли шалені черепахи. Ще через дві до них долучився «Майклаб» та інші.
Останньому не склало труднощів не тільки відіграти на чотирьохкілометрівці, загалом мініатюрні, як для неї шість секунд відставання від лідера, але й вперше виграти естафету Дніпро Лав Ран дві тисячі двадцять три. Черепахи другі, а минулорічний тріумфатор Стар Дніпро нині мав задовільнитися лише третім місцем. І на завершення збірна Дніпропетровської області посіла друге загальнокомандне місце, пропустивши поперед себе лише Київ за підсумками чемпіонату України з дзюдо серед спортсменів віком не старших двадцяти одного року, що відбувся у Львові і зібрав атлетів з двадцяти двох регіонів держави. На рахунку нашої команди тринадцять нагород, по чотири золоті і срібні та п'ять бронзових, володарями яких стали виключно вихованці Дніпра. На першу сходинку п'єдесталу пошани у своїх вагових категоріях зійшли Софія Бордінських, Назар Кулішов, Ілля Клименко та Микита Тульських. Другими стали Дар'я Доля, Аліса Відінєєва, Данило Ларкін, Ростислав Бережний, бронзові, бронзові призери Ангеліна Карпухова, Світлана Папіна, Сергій Кім, Кирило Іванов та Микита Іщенко. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.